Щонайменше п'ятьох кримських татар сьогодні затримали російські силовики в Криму. Нові обшуки на окупованому півострові почались на світанні. Озброєні ФСБшники до домівок підігнали автозаки, автоматники не пускали до осель навіть родичів. Матір одного з тих, кого обшукували, грубо відштовхнули. Жінка знепритомніла, сусіди покликали швидку, але і лікарів омонівці підпустили до неї лише після обурення людей. Обшуки робили у мусульман, які нещодавно повернулись з хаджу. Адвокатів до них не допустили. Ті вважають, затриманим закидатимуть участь в організації Хизб ут-Тахрир, яку в Росії вважають екстремістською. Нову потужну хвилю затримань і обшуків в Криму татари прогнозували ще два тижні тому, коли Верховний суд у Москві остаточно заборонив меджліс кримсько-татарського народу.
Покажите закон, покажите закон, который действует.
Стойте, не трогайте, трогайте женщину, трогайте.
Пусть пройдет. Ну что ты зарядил? Стреляй давай!
Никто вас не боится, понятно? Никто!
Вот лежит женщина, а вот врачи, а врачей не пускают.